Родина для кожної дитини. На Черкащині розвивають сімейний патронат. Під таку ініціативу в регіоні стартував проєкт за участі шести територіальних громад. На зустрічі з їхніми представниками обговорили, зокрема, механізми пошуку патронатних вихователів.
Він загальнонаціональний і, відповідно, підтримує сімейний патронат. Його мета – це пошук та апробація нових підходів, механізмів, забезпечення правами дитини на сімейне виховання.
Проєкт «Родина для кожної дитини» – це крок до розвитку та удосконалення існуючої моделі патронатного виховання, кажуть обласні керманичі. Партнерами з реалізації ініціативи є Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, Міністерство соціальної політики України та Координаційний центр з розвитку сімейного виховання за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Серед учасників, які пройшли і відібрані від Черкащини в реалізації в двадцять четвертому році, це шість громад Черкащини: Жашківська, Маньківська, Паланська, Селищанська, Тальнівська і Черкаська. Дякуємо нашим громадам за ініціативність, яку вони проявили. Дякуємо ініціаторам і партнерам проєкту за можливість, щоб ми її реалізували разом з цими громадами.
З дві тисячі сімнадцятого року патронат офіційно визнали не лише в Україні, а й за кордоном. Тоді на Черкащині було створено перші патронатні родини в Умані та на Золотоніщині. Сьогодні таких налічується тридцять. Послугами патронатних вихователів скористалися понад триста дітей. Більшість із них потім повертаються до біологічних батьків. Решті знаходять нові сім'ї. Щоб прийняти те чи інше рішення, кожен випадок вивчається індивідуально.
До Черкаського і Уманського обласних центрів соціально-психологічної реабілітації з початку року влаштовано тридцять сім дітей і до патронатних діючих наших родин влаштовано двадцять вісім дітей. Це говорить про те, що діти, які потребують підтримки держави, які потребують захисту, вони є, і кількість патронатних родин має збільшуватись, а модель існуюча патронату має удосконалюватись і розвиватись.
Право взяти під тимчасову опіку дитину дають після проходження низки процедур.
Коли зроблена оцінка ситуації сімейної в сім'ї патронатних вихователів, служба у справах дітей направляє їх до Черкаського обласного центру соціальних служб для проходження навчання. І вже після рекомендацій центру служби у справах дітей готують проекти рішень про запровадження послуги патронату в громаді і проекти договорів, які заключаються між патронатним вихователем і органом влади.
Щоб охочих взятися за патронатну справу більшало, потрібно розвивати інформаційну політику щодо цього питання, каже фахівчиня із соціальної роботи Лариса Стрига. Вона представляє міжнародну благодійну організацію «Партнерство кожній дитині», яка долучилася до проєкту з популяризації патронату. З її слів, заохотити до патронату можна й матеріально, і держава це передбачила.
Грошове забезпечення патронатному вихователю п'ятнадцять сто сорок. Це чисті кошти, які отримує патронатний вихователь за свою роботу. Бо якщо ми будемо казати, приходьте, ми вам заплатимо п'ять прожиткових мінімумів, не про що.
А коли ми кажемо, ми готові вас делегувати, безкоштовно навчити, і ви зможете за свою роботу отримувати таку суму коштів. Мало того, держава зараз в тому проєкті розглядає збільшення оплати праці патронатному вихователю до двадцяти тисяч.
На розгляді Кабміну і постанова про відновлення відпусток для патронатного вихователя, додає Лариса Стрига. Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».